Нарешті ми з мамою добралися до косметолога.
Наконец-то.
Наконец-то. Ось, ну, хочемо, як мінімум, треба зробити ботокс вже давно. Причому. <laughs> Так що сидимо в очікуванні.
Красота.
Страшна сила.
Це точно.
Ми як ті пельмені, пленки.
<laughs> Хорошо, хоч ще не заморожені, но замерзаємо.
Угу. На жаль, губи не вийде сьогодні робити із-за того, що я ходжу до косметолога. Бо якщо зараз зроблю губи, піду з тою розчепиркою до косметолога. Губи.
До якого косметолога?
Ой, до цього, до стоматолога. І губи десь з'їдуть в різні сторони. А тут ми завітали в Епіцентр по справах, ну і подивитись на ось цю неймовірну новорічну красу. Нічого нам так і не підійшло. Так що поїдемо в якийсь інший магазин, щось подивимось. До речі, я сьогодні по-новому нафарбувалась і покажу вам, як саме я робила собі стрілки.
Зараз западає трохи.
Ага. Зайшли з мамою в Кроп, бо побачили, дивіться, які тапки прикольні, Грінч. І вже все в такій тематиці, знаєте, новорічній. Кофтинки прикольні. Светр, дивіться, зелененький. Ну. А по якості? Ну, таке щось м'якеньке, да?
Таке собі, да.
Ну, прикольне, веселе. А воно якісь ще білі тапки. А це маска для сну.
Угу.
А ну ще тут.
Тапки якісь світленькі, ті грінь зелененькі, то чоловічі були. А це якісь що, пельмені? Ма, дивіться, вареники. Тапки. Прикольно.
Дуже прикольно.
Жіночий грінч.
Угу.
Скільки вони? 700 гривень.
Ну, прикольно.
Угу. Тут я вже прийшла додому, як ви можете побачити, прийнялась за прибиранням в шафах кухонних, тому як знов помітила моль. Як ви можете бачити, дуже багато чого повикидала. І вже сподіваюсь на те, що з моллю я вже розпрощалась. Хоча не факт. Зараз буду готувати жульєн. Нікуся його дуже любить. В принципі, його не складно готувати, але в мене є одне але. Так як Нікуся любить, полюбляє жульєн, але вона не любить з грибами, вона взагалі гриби ніякі не їсть. Тому мені треба зараз готувати жульєн на двох сковорідках. Зараз я ще одну дістану, тому що для нас я буду готувати з грибочками на одній сковорідці, а Нікусі просто буду смажити курку з цибулею, з часником і з вершками. І все це буду розкладати в дві різні форми. Так як я не хочу, знаєте, я можу одну порцію зробити велику, але я потім не хочу, щоб вона ото сиділа і колупалася в тому жульєні і діставала грибочки. Тому так. Тому я не дуже його люблю, не полюбляю готувати, але треба. Ще в мене стоїть сирна бабка, запікаю на ранок. Ось, і, ну, як ви бачили, вже я поприбирала тут в шухлядах. Майже все повикидала, ну, дещо, слава Богу, залишилось, але все ретельно переглядала, сподіваюся, що все викинула. Попередивлялась всі спеції, але в них складно заглянути, я не хочу їх повністю відкривати, щоб вони були такі, знаєте, розчепирені. А з боку в нас відрізаний цей такий уголочок, куточок. Ось, але, ну, дивилась, Мені здається, все поприбирала, все це попередивлялась, всі упаковочки попритирала. Тут в мене порядок, тут я також поприбирала, тут також була знайшла ці моль. Ось, і також все непотрібне повикидала. Так поскладала. Здається, начебто не дуже таки прибрано, да, бо так все лежить, але все це немає куди дівати. Ну і мені так зручно, все під рукою, всім цим я дуже часто, в принципі, користуюсь, тому так, все в мене тут лежить. Все, приступаю готувати жульєн. Так, жульєн помістила форми і ставлю в духовочку десь на хвилин 10. І буде нам дуже смачненько.